Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Чи можна називати себе християнином і роками не підходити до причастя? І що насправді втрачає людина, коли не приймає Євхаристії? Третя церковна заповідь звучить просто: принаймні раз на рік у Великодній час прийняти святе причастя. Але ця заповідь не про мінімум, а про життя з Богом. Сьогодні багато людей вірять у Бога, але не живуть з Ним. Вони можуть молитися, святкувати Різдво і Пасху, але не приймають Христа Євхаристії. Чому? Бо як із сповіддю люди втратили відчуття потреби. Якщо не відчуваю голоду, я не шукаю хліба. Якщо не відчуваю духовної порожнечі, я не шукаю Бога. Церква встановлює межу раз на рік, бо знає людську слабкість. Але Євхаристія – це не нагорода за святість і не формальний обов'язок. Причастя – це зустріч, це момент, коли Бог не просто поруч, а входить у життя людини. Недарма третя заповідь тісно пов'язана з Пасхою, смертю і воскресінням Христа. Бо християнство – це не замкнене коло звичок, а рух угору, до життя. Людина може жити роками без причастя і думати, що все гаразд. Але без Євхаристії віра поступово стає лише традицією, а не відносинами. Бо без Христа в серці людина залишається сам на сам зі своєю втомою, страхами і гріхом. Третя церковна заповідь – це не про раз на рік, це про нагадування. Бог завжди готовий дати себе. Питання лише, чи ми готові його прийняти. У наступному відео говоритимемо про четверту заповідь церкви. Чому у заборонені часи весіль і забав не дозволяється справляти. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь та поширюйте нас своїм друзям.